Привіт, дівчата та хлопці! Нарешті я повернулась з новорічно-різдвяних канікул, так сказати, вимушених. І думала, що я на святах багато навишиваю, буде багато вільного часу, але вишивалось небагато. Потрібно було вирішити багато питань перед Новим роком та й після. В мене, мабуть, як і в більшості, життя перед Новим роком <laughs> сюрпризи якісь видає, не дуже приємні, але що робити? Так що будемо далі справлятися, вирішувати проблеми, вишивати, шити, плести. Тому, що я тут навишивала? Почала я вишивати, мені сподобалось вишивати орнаменти, де вже, ну, навіть не дивлячись у схему, береш та й вишиваєш повторюваний мотив. А ось оцей предмет, в мене виникли питання, що це таке. Мабуть, якась посудина чи горщик. Але щось я не додумалась. Глянула на прев'ю, ну тут дві чашки, такий як стаканчик. А що це таке? Я знаю, що дівчата вишивають, можливо, вони здогадалися. Мені якось незручно виробнику писати. Вишила та й вишила. А може, то й, ну, не знаю. Я не можу здогадатися, що то таке. Може, хтось здогадався чи знає. Напишіть, будь ласка, бо я люблю вишивати, <laughs> розуміючи, що я вишиваю. Вже залишилось мені, ось тут не видно, бачите, сніжинки білі. Залишилось мені оцей кутик, ну, рамочку, і тут декілька хрестиків. Я вишиваю так, беру на нитку, в голку нитку, вишиваю так, щоб, ну, там десь великий елемент, потім залишки там, де декілька хрестиків. Оце єдина робота, яка мені подобається на прев'ю, ну, трохи більше, ніж вона виходить. Камера не передає, але на прев'ю більш такі вінтажні кольори, темніша основа і кольори такі приглушені. А ось на канві канва світліша, ніж на малюнку, і кольори виходять яскравіші. Ну, десь мені подобається, що воно яскравіше виходить, а ось саме на цьому дизайні мені б хотілося, щоб воно було якось більш вінтажно виглядало.
Але все одно гарно виходить. Сподіваюсь, я до кінця зими завершу щось зовсім з цим відключенням світла, змінюють графіки, і життя зараз так побудовано встигти до відключення світла і після. Тобто все підлаштовується. Потрібно все переробити, а вишивка вже залишається на потім. Що я ще робила, поки не знімала? Ось продовжую свій саморобний блокнотик. Оце, хто пам'ятає, з цієї сторони ніч перед Різдвом тематика, а тут в мене пов'язано з шоколадом, з горіхами. Я обожнюю шоколад, особливо з горіхами, з родзинками. Це був флаєр. Я була у львівській майстерні шоколаду, яка знаходилась, не знаю, знаходиться зараз у Харкові. Там дуже смачно пахло шоколадом, там такі вироби. Хотілося б знову повернутися, але я думаю, повернуся обов'язково. І ось бачите, ну, на помилках буду вчитися, пробила хлопцю ніс. Я так сумно мені стало. Але, ну, це я вчуся, тому буду, ну, справлятися зі своїми емоціями. Оце буде карманчик, це з шоколадки Millennium. Буде вставлятися. Я зробила ось такі тежики, але щось вони сюди не пасують. Ось таких два тежики. Дуже яскраві, мені здається, метелики. Сюди я буду писати, ну, я вчуся, тому буду експериментувати. Сюди буду записувати, знайшла дуже багато мотиваційних таких висловів відомих людей. До речі, мені сподобалося, що самодисципліна може багато чого вирішити в житті. І рекомендують кожного тижня записувати, що зробив за тиждень, що нового дізналась, що зробила для здійснення своєї мрії. Це дуже добре. Я думаю, що я хоча б те, що стосується творчості, буду якраз за тиждень і знімати. Ну, розкажи Богу про свої плани, він над тобою посміється. Так, в мене вийшло, я до Нового року обіцяла, що буду знімати.
не збиватися з графіку кожного тижня, але графік збивається. Тому поки що так. Ось вчилася робити квітку. <laughs> Ну, щось вона мені не дуже вдалася. З мережева. Мережево, звичайно, робить красу. Я не розуміла, навіщо в щоденнику мережева, а потім дивлюся, ну, треба вчитися у дівчат, що вони вже пройшли ці стадії початківця, які ще я проходжу. Тому треба дивитися, прислухатися. От дивилася недавно Віоли Тарасової, вона і вишиває, і скрапбукінгом займається. Ну, так, здається, все просто, все гарно в неї виходить, ну сядеш. І так, і сяк, особливо, якщо підбираєш з того, що є. І доволі таки багато часу йде на це, але поки буду робити з того, що є, подивлюся, чи буду цим займатися, чи ні. Перш ніж скупляти все, воно коштує грошей, а зараз так взагалі немалих, тому пробувати з тим, що є. Я накупила, ну, таких яскравих наборів паперу, а навпаки, треба було більш вінтажних. Я тепер розумію, чому дівчата вибирають вінтажний стиль, і в основному папір йде в вінтажному стилі, тому що більше сполучається і виглядає блокнот стильно. Тому, ну, якщо вже буду займатися і придбавати матеріали, то бажано і вчитися, я думаю, на папері вінтажного стилю, в таких пастельних, коричневих кольорах. Потім підсіла я, щоб розвивати <laughs> українську мову. Зараз дивлюся мультики українською на kinogoua.com сайті. Ну, я, якщо не забуду, залишу посилання. Там навіть цікаво буде дорослим подивитися ці мультфільми. І от вони мене, і фільми, вони мене надихають на створення цих сторінок блокноту. Тобто задають тематику, ну, сюди підходить. Недавно дивилася «Місія Різдвяний порятунок», дуже цікавий фільм, мультфільм. Мені подобається, коли в мультфільмі є якийсь повчальний зміст, Ну, не просто там, а чомусь повчає, якісь цінності людські викриває. Тому ще я там, ну, це я розкажу, два мультфільми подивилась цікавих, і вони мене теж надихнули на створення, ну, підказали тематику створення сторінки наступної. Тому, коли буду вже показувати ці готові сторінки, тоді вже буду казати, який мультфільм мене на це надихнув. Тому далі буде. Слідкуйте за моїми відео, підписуйтесь. Якщо подобається, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Я намагаюся все, що знаходжу, україномовний контент. Якщо дивлюся, що людина з України, я намагаюся, у мене багато підписок, підписатися, обов'язково поставити лайк і написати коментар більше 5 слів, наскільки я знаю. Тому що це труд знімати. Щоб щось зняти, треба продумати тематику, підготуватися. Це все час. І я у кожного блогера щось для себе нове відкриваю, вчуся. Набагато краще вчитися вже на готовому, а не робити помилок, бо помилки заставляють опускати руки, ну, наприклад, як у мене. Тому, дівчата, не лініться, і хлопці також. Треба підтримувати, треба розвивати україномовний YouTube і сайти, наприклад, от як я сказала, там, де мультфільми і фільми можна подивитися, це поповнює словниковий запас наш. Багато хто знає українську, як нею писати, але розмовляти. Ну, всі, хто вчив іноземну мову, навіть знають, що вивчити там правила, як писати, це одне, а от розмовляти це зовсім інше. <laughs> Ну, розкажу такий, ой, це в мене щось дивовижне перед Новим роком і після перші дні Нового року щось виходить. Йшла я, ну, повз магазин, і позаду йшов чоловік на підпитку. Ну, тягнув бутилі, пляшки, ну, самі розумієте, не з мінеральною водою, і кричить: Ну, оригінал, мовою оригіналу сказала: "Девушка, если моя дочь родила мальчика, это значит, я стал дедом?" Ну, ви знаєте, я на нього так зиркнула і просто так, ну, подумала, я навіть не знаю, звідки в мене така думка. Думаю, якби ти до мене звернувся українською, я, може б, з тобою побазікала. А так, не дуже я люблю спілкуватися <laughs> з п'яними чоловіками. Я зробила два кроки. Дівчата, він кричить мовою оригінала: "Ну, не можу я розмовляти <laughs> українською мовою". Я була під враженням. Я тільки подумала, я навіть не пискнула. Я знаю, що якщо п'яний чоловік, краще взагалі з ним не розмовляти, щоб він тебе не чіпав, то це було на свята, і пройти мимо мовчки і піти далі. Оцей випадок, ой, дівчата, і сміх, і гріх. Я досі згадую, я всім розповідаю. Ой, так що читають чоловіки мої думки. На цьому буду завершувати. Ой, задумів маса, але коли його все робити, от зараз вимкнуть світло, і щоб знімати відео, хочеться, щоб і сонячно було, і світло було, але так не виходить чомусь. Тому знімаю, як є, бо це довго чекати, і так я вже пропустила. Будемо відновлювати самодисципліну і далі радувати себе і всіх своїми відео. Все, до побачення. Дякую за перегляд. Заходьте ще.